Такий крес-салат у нас. Крес багатий на залізо, магній, вітаміни групи В, вітамін С та каротин. Салат насичений, значить, має загальнозміцнюючу дію, покращує травлення, сон, самопочуття, знижує артеріальний тиск. Таке насіння у нас. ТОВ Леда Н. Леда Н. Місто Київ, виробник. 5 грамів. Отаке крес-салат. Потім, що у нас тут ще? Горох. Спробуємо горох на мікрозелень. Що у нас про горох пишуть? Багато на протеїни, фосфор, вітаміни В2, В1, В9, ну, в общем, групи В, С, П, П, К, К. Вживання молодих паростків знижує рівень цукру в крові, зменшує показники холестерину, листя має структуру, подібну до шпинату. Таке. Але його кажуть, що треба замочувати на декілька годин, на 6 годин, то точно треба, ну, на ніч, в общем, можна замочити горох, а потім його вже використовувати на мікрозелень. Горох. Зробимо експеримент з горохом. Потім гірчиця. Ось така гірчиця у нас на мікрозелень. Що у нас тут ще? Гірчиці переважають аскорбінова кислота, і рутин, вітаміни С і П. Відмінний протицинготний засіб, який запобігає старінню стінок кровоносних судин. Гірчиця є хорошим антиоксидантом, покращує кровообіг і травлення. Також вона допомагає при інфекціях і застудних захворюваннях, а також у боротьбі з мігренню. Отака корисна горчиця. Спробуємо теж виростити. Ну, я візьму сьогодні декілька, потім вам тільки огляд покажу, які я купила. От щавель. Теж можна використовувати як на мікрозелень. От, що він тут? Містить дуже багато вітамінів, амінокислот, вона зміцнює імунітет, допомагає боротися з ГРВІ, позитивно впливає на загальний тонус організму, корені містять до 27% дубільних речовин, хризофанову кислоту, руміцин, хрізофанеїн, флавоноїди, неподін, глікозид, непозід. В общем, все, що треба і не треба. В общем, щавелі знаходяться. Потім люцерна.
Така люцерна, 100% органічна. Можна вирощувати до 27-го року. Використовувати це насіння. Паростки люцерни містять рослинний фтор, який зміцнює зубну емаль, надає антисептичну дію. Вживання мікрозелені підвищує імунітет, покращує склад крові, знижує рівень холестерину. Молоді паростки допомагають регулювати травлення, захищають організм від шкідливої дії вільних радикалів, покращують витривалість і працездатність. Що тут у нас? Рукола. Рукола, рукола. Паростки руколи, природнє джерело йоду і вітаміну С. Рукола цінується за поєднання ефірних масел, вітамінів, каротину і мінеральних речовин, інтенсивно впливає на обмін речовин в організмі, сприяє виведенню холестерину і підвищенню рівню гемоглобіну. Отака корисна рукола. А тут навіть пишуть, бачите? Пишуть 8-10 годин перед посівом. Час проростання 2-3 дні, збір мікрозелені на 7-10 день. От, ви бачите, ми це не дочитували, а тут воно у нас є. Замочування перед посівом. Що це у нас? Люцерна. Замочування перед посівом 6-8 годин, час проростання 3-6 днів, збір мікрозелені на 6-10 день. Потім щавель. Щавель, замочування перед посівом 7 годин. Час проростання 1-2 дні. Збір мікрозелені на 7-10 день. Отак от. Поняли?